Аліночка, розкажіть вам, як вам мій курс?
Все супер. Ці 3 дня — це просто кайф, насправді, такий вайб, такий настрій. Мені все сподобалось. Я багато що для себе взяла. Так як я пройшла вже базовий курс до цього, була на школі наставництва.
Угу. Угу.
Але тут я дізналась дуже багато інформації.
То що в мене не таке, як у всіх, согласны?
Да, справді хочу наголосити на тому, що тут зовсім, зовсім не те, чому навчають на звичайній школі, на базовому курсі.
Угу. У мене тут школа виживання просто.
Тут справді школа виживання, тут такий поток інформації просто, що вайбер у мене просто розривається від силочок, від всякої інформації, що в голові у мене все розривається, тому що інформації дуже багато, дуже багато силок. Ну, рідко хто ділиться своїми поставщиками, поставщиками не просто квітів, так, а куча матеріалу, з якими працюєте і надаєте іншим флористам.
Угу. Матеріалами. Угу.
Ну, це просто клас і супер, а тим паче ділитись своїми техніками, в яку я просто закохалася.
Да. Як саме в цю, так?
Це просто кайф, оця техніка просто, я ще просто довго дивлячись на, <clears throat> слідкуючи за вами в інстаграмі, влюбилась в неї, закохалась в неї.
Угу.
А коли побачила, як її робити, так це взагалі клас.
Угу. Все робити своїми руками. Класно, що букети їх не потрібно ставити у воду. Ви так само і розповідаєте своїм клієнтам. Просто подарували і поставили на стіл. Це облегчить жизнь просто всім. Це навіть ви зможете навчити своїх флористів з легкістю. Просто це не буде, це у вас йде куча нюансів. І ви почнете їх створювати, продавати, це дуже зручно. Що все може повторити кожен. Согласны? Клас.
Так, да. Мені справді <clears throat> дуже сподобалось, і я хочу сказати, ну, я ж періодично, ну, до цього я вже готувалась до відкриття студії, шукала приміщення, але за оці 2 дня, після потоку інформації, яку ви мені давали, я приходила додому і опрацьовувала її, і вже почала працювати, вже шукати.
Угу. Угу. Угу.
Я за ці 2 дня зробила більше, чим я зробила до цього за місяць. Я вам справді скажу.
Скажіть, ви вже знаєте, ага, значить, холодильник мені надо таких розмірів, значить, це буде не холодильник, а буде то, полочки там такого, фотозона, ми повністю з вами проговорили все.
Да.
От вивіски до входа, які цвіти на вході, які на виході, всі техніка безпеки, безопасності, повністю все. Якісь нюанси, де лучше ставити цвіток, як його лучше преподнести, яке освіщення должно бути в магазині, про ваш бренд, як його создати.
Як топать, щоб у вас лінійка була красива, як його продавати через соцмережі. Да? Боже, я не знаю, може за ці 3 дні.
Ми вже стільки інформації, так, фішки на відкриття, все це. Ви мені настільки облегчили роботу з відкриттям студії. Я справді навіть не розраховувала на таке. Я розраховувала на поток інформації, так як ви мені надали з самого початку. Але мені так вся інформація так облегчила, наскільки, я думаю, я дуже швидше відкриюсь, в швидший термін вкладусь в відкриття студії, чим я планувала.
Не надо просто, да.
Це однозначно. Без вас би я не впоралась, без вас би я відкривалась, не знаю, місяця 3, мабуть.
Да. Класс, класс.
А зараз я планую в місяць вкластись, в принципі, на відкриття.
Вообще с головой. Вы со всеми документами и с открытием, и плюс эти стратегии через Инстаграм, це прорабатывайте, что я с вами учила, прямо от начала до конца полностью. Тем более я с вами буду целый месяц на связи. То есть вы не одна, не бойтесь.
Да. Це вообще просто вообще кайф, да.
<laughs> Я буду з вами, всегда вам десь щось подскажу, насиплю ідей. У мене постійно оновлена інформація. Тобто я ще додатково десь щось шукаю, в SMM навчаюся, в контенті навчаюся, десь, ну, у мене постійно йде оновлення інформації. Я це буду все передавати так вам. Вам. Клас.
Все чудово. Я також думаю, що я з вами залишусь на дуже довго і навчатися буду у вас.
Да.
Ну, тобто мені справді все дуже сподобалось. Просто саме головне те, що ви мені сподобались як людина, ваш вайб, ваш настрій, ваша енергія.
Угу.
Ви зарядили мене енергією, ви мене вдохновили далі працювати. Коли отак от ручки періодично опускаються, я буду писати вам.
Угу. Я думаю, да, пишіть, пишіть, я буду, у мене, да, у мене так дівчата є, Анжеліка, там то не продається, кажу, в смысле? А ви, кажу, сторителлинг сделали? А говорю, День матери, а ну, говорю, сина, говорю, зови сюда, говорю, буду сейчас сниматься. А ну, маму, і вон девчонки вже дивлюся, вже сина позвали, з мамою фотосесію сделали, о, уже пошла, пошла уже енергія, пошла работа, клас.
Справді, навіть перший день, пам'ятаєте, як ми сиділи, один на одного дивились, коли ми оговорювали стиль студії, ми такі один на одного.
Угу. Кажу, а ну, читай.
Колір, колір, да-да-да, ми зійшлися, читай.
Кажу, читай мысли, мысли, кажу, ви прочитали? Вона, да, я прочитала, я прочитала мысли.
Все, ми вже на перший день ми вже так зрозуміли друг друга, і ми знайшли цей стиль для студії, колір для студії, а на другий день ми зробили і вже лого.
Сделали визитки. Да.
Анжеліка допомогла мені зробити лого.
Угу.
І я не думала, що на другий день наставництва вашого ви мені вже допоможете з лого.
Да. Сделали вже логотип, нам вже його Валерій роздрукував. Він уже цей логотип у нас ось В этих, ось, пожалуйста, уже логотипчик готовий. То есть в мене красавиця моя поїде вже не тільки з сертифікатом, а вже і зі своїм логотипчиком.
Ну, це вообще, це не то, що такий плюс, це жирний плюс взагалі.
Угу. І ще візиточки собі красивенькі зробите з QR-кодиком, со всім все плюшечками, як я вам розказувала, щоб ви зробили, да, щоб ви зробили таку прям тонку грань між вами і клієнтом, щоб клієнти отак от обов'язково, клас.
Як ви мене навчили.
І доступні, щоб везде ціни доступні, тобто не тільки преміум флористика у нас, да? Тобто ми пройшли всі ази, від маленьких, пожалуйста, того що не обов'язково дорого і воно должно бути, а ще й красивенько. Ось.
Да, це великий плюс у вас, тому що ви навчаєте від бюджетних лінійок до преміум.
Від бюджетних, да.
Це просто...
До преміум, тому що я знаю, що хотять клієнти. Він уже скаже, що це там, о боже, як дорого. Закрила цю програму, що у людей немає денег, о боже, як дорого, він нічого не купить. Якщо клієнту понравиться, якщо він захоче, він купить. Согласны? Ви вчора робили, кажете, боже, якусь, оцю, по-моєму, в боксі, да, ми делали?
Так.
Кажу, боже, я б сама купила. Да?
Да, я казала так.
Боже, оце саме лучше то, що коли ви створюєте букет і кажете, боже, я б сама купила.
Мгм.
Оце все, це мені вже нравиться. Вже, а ще коли ви це зробили, то вообще супер.
Да.
Клас.
Все, я вам ще раз дякую. Справді, я їду сьогодні з таким вдохновенням.
Ну.
Просто в мене море емоцій, море сил, які я буду зараз направляти в роботу в свою студію.
Правильне русло, правильно, да.
Да. За це вам дуже дякую. Справді, ви класна, да.
А ще, щоб в дорогі вам було не скучно, я вам плюс дала ж ще безкоштовно курси по флористиці, 60 відеоуроків.
Да.
Дала вам презентацію, як відкрити свій успішний квітковий магазин, щоб ви нічого не забули по пунктам. І плюс ми з вами ще записали вам на відео, як робити цю техніку букетів.
Да.
Тобто у вас ще буде цілий прогрів вдома. Тобто отак от дуже багато, да.
Інформації дуже багато, да.
І все вона залишається вам, і ви її просто отак от акуратненько слажуєте і починаєте працювати.
Да.
Клас. Клас, дякую, Любчик, вам.
Все. Я також вам так дякую.
Клас, дуже приємно, Марюка, клас. Ну, бажаю вам успіхів, у вас все вийде.
Все, дякую вам також.
Не бояться, все буде. Я на связи. Я всегда на зв'язочці.
Все, дякую.
Клас.